Повернулася з роботи, на вулиці дуже сиро та дощ, тому швиденько біжу робити теплий чай. Раніше я страшенно любила солодке і їла його у великих кількостях. Зараз ситуація змінилася, але іноді хочеться чогось смачненького. Ось цей зефір замовила у своєї подружки. І обов'язково приділяю декілька хвилин блокноту, який мені подарувала мій психолог. Це психологічний блокнот, який допоможе вам працювати над собою та вдосконалювати своє життя. А ще, мені здається, він магічний, подробиці розповіла в сторіс. Надихнулась, зігрілась і йду займатися домашніми справами. Замовила новий комплект постільної білизни, відійшла від стереотипів, замовила не білу, а чорну. По відчуттям, ця постільна білизна нагадує розкішний п'ятизірковий готель. Подивіться, яка вона гарна. Мені шили її по моїм міркам і зробили це дуже швидко. Кайф. Я допилила майже всі свої свічки, тому замовила нову, давайте зробимо розпаковку. Взагалі я замовляла іншу штучку, яка лежить в маленькій коробочці. Але вони також роблять свічки, тому я замовила у них ще й свічку. Боже, яка вона гарна, я не очікувала. Пахне грейпфрутом. А в іншій коробочці це ароматизатор для автомобіля. Але замовила я його не для автомобіля, зараз розкажу. Я зняла пломбу і ось так потрібно перевернути, щоб аромат почав працювати. В кімнаті стоїть неймовірний аромат цієї свічки. Спрей закінчився, думаю, що повторю, крем теж закінчився. Цей ароматизатор я купувала не для авто, а для шафи з верхнім одягом. Сміття сортуємо, пластик та папір окремо. Загружаю пральну машинку, мені, до речі, прийшов цілий ящик органічної побутової хімії. Цукерки висипаю у невеличкі вазочки, тому що кольорове пакування мене дратує. Зазвичай цукерки я купую в період новорічних свят. Іноді хочеться ось таку малютку з кавою. Як я доглядаю за своїм волоссям? Волосся мию я через день і наразі користуюсь ось таким шампунем від Moremo. Цей шампунь дуже густий, а після його використання відчуття таке, ніби користувався пілінгом для шкіри голови. Далі наношу маску філер для шкіри голови та волосся, її потрібно тримати лише 100 секунд, що дуже зручно. А завдяки цьому носику продукт наносити ще зручніше. Перед сушкою волосся обов'язково користуюсь термозахистом. Термозахист в мене ось такий, я не знаю, як правильно вимовляється ця фірма, Унове. Але при замовленні продукції від Moremo мені поклали в подарунок відновлюючий термозахисний бальзам для волосся, і сьогодні я його протестувала. Він працює як термозахист. Він дуже класний, задумуюсь про те, щоб замовити повнорозмірну версію. Волосся сушу ось таким феном, ним користується мій перукар, тому я замовила й собі. І при сушці користуюсь завжди гребінцем, в мене від Жанек. Коли волосся майже сухе, я наношу декілька крапель сиворотки для інтенсивного догляду та відновлення кінчиків. Мені важко підібрати олійку для волосся, але ця підійшла ідеально. Саме тому в мене не пробник, а велика банка. Ще маю протестувати ось таку відновлюючу маску для волосся. І також дуже хочу протестувати ось цей відновлюючий шампунь. Бо зараз у мене очищаючий та охолоджуючий шампунь, і очищує він неймовірно круто. Я не робила жодних процедур для волосся, крім доглядових. Якщо є необхідність, використовую випрямлювач для волосся.
Сьогодні неділя, я збираюсь за посилками, а про інші плани на день поки що невідомо. А поки я буду сушити волосся, давайте зробимо розпаковку. Я збиралась замовити лише один продукт, це їх відомий трояндовий бальзам для вмивання. Але ціна боксу, в якому 4 продукти, виявилась менше, ніж ціна одного бальзаму. Тому я не змогла втриматись, адже відгуки про цю косметику неймовірні. Але вам я заздрю ще більше, тому що стартували знижки до Чорної п'ятниці. І так, в цьому наборі в мене крем для обличчя, бальзам для вмивання, ензимний пілінг та заспокійлива олія. Ну а цей продукт не потребує коментарів, так як це найвідоміший скраб для тіла на всьому ринку б'юті-індустрії. Я протестувала скраб в душі і хочу бути дуже об'єктивною, адже я купувала його за свої гроші. Це скраб, після якого не хочеться наносити крем, тому що він зволожує шкіру, і після якого не потрібен навіть парфюм, тому що він неймовірно пахне. Цей тонік від Medik8 мені поклали в подарунок, і ось так називається магазин, де я робила замовлення. Ну а я тим часом досушила волосся і йду одягатися. Сьогодні хочеться затишний трикотажний костюм, а під низ боді. Саме красива білизна або сексуальне боді надає тієї впевненості в собі. З прикрас обрала чокер з перлинами від Solana Brand. Цей чокер я вам вже показувала і наразі це мій фаворит. Справжні перлини та срібло виглядають дуже елегантно. І сережки, які теж є моїми улюбленими на даний момент. Забрала речі з хімчистки, їду за посилками, а потім на мене чекала паста з трюфелем. Близько року кожен мій ранок починається саме так. Кава, я, блокнот і мої думки. І якщо раніше це був звичайний блокнот, то зараз він незвичайний. Це трансформаційний психологічний блокнот від мого психолога. Цей блокнот – це подарунок. Але такий подарунок, про який я не можу не розказати. Це та річ, яка познайомить вас з самим собою і виведе ваше життя на зовсім інший рівень. 5 розділів теорії та практики і річ, яка частково замінить вам навіть психолога. Практики, які є в цьому блокноті, Юля мені давала ще раніше, і саме вони вивели мене на новий рівень життя та заробітку. Ідеальна заміна салонній процедурі парафінотерапія в домашніх умовах. І перше правило – важливо знайти правильну свічку з кокосового воску. Коли воск трохи розплавився, я тушу свічку і виливаю його на руки. Воск не гарячий, тому це робити безпечно. Ретельно втираю його в руки, а залишки прибираю серветкою. В ті дні, коли я не роблю ось таке спа для рук, я користуюсь кремом та маслом для кутикули. Свій крем для рук я вам показувала багато разів, він дуже класний, але вже закінчився, тому потрібно придбати новий. Масло для кутикули в мене ось таке від Dior. Ось так виглядає мій набір по догляду за руками. Свічка від WeCandle, крем для рук від Dot Skin і легендарне масло для нігтів та кутикули від Dior. Огляд кремових масок для обличчя. В мене їх три, і перша це ось така зелена від Mary Fresh. Це маска антиакне, вона активно бореться з запальними процесами та висвітлює сліди постакне. Текстура і запах цієї маски ніби яблучне пюре. Наступна маска від Kiko – це зволожуюча маска з екстрактом ромашки. Текстура дуже кремова, по ній приємно робити масажі для обличчя. Рожеву і зелену маски обов'язково повторю. Третя маска – це ліфтинг маска від Kiko з колагеном. Текстура цієї маски ніби клей ПВА, Ефекту я не помітила, тому повторювати її не буду. Перевіряємо, як змивається маска. Зелена змивається добре, рожева має щільну кремову текстуру, тому змивається трохи гірше. Остання маска змивається дуже погано, так як в контакті з водою вона утворює слиз, і змити його трохи важко.